З працівників ТЦК створити бригади неможливо. Про це заявив речник Полтавського обласного територіального центру комплектування Роман Істомін. Він зазначив, що у ТЦК є працівники та військовослужбовці. З працівників жодної бригади створити не можуть. Щодо військовослужбовців розпорядження не надходило. Детально про це будемо говорити із ветераном російсько-української війни, громадсько-політичний діяч Олег Симороз долучається до нашого ефіру. Мої вітання вам, пане Олеже. Дякуємо, що знайшли час і можливість. Слава Україні!
Героям слава, вітаю, бажаю здоров'я.
Отже, як ви оцінюєте ось ці ідеї, які зараз масово популяризуються і літають стосовно розформування територіальних центрів комплектування? Це на благо чи призведе тільки до гірших наслідків?
І це, на жаль, дешевий приклад популізму, причому нехорошого цього слова популізм, коли наші законотворці забувають, для чого їх обрали в парламент. І, на жаль, це нам демонструє якість цього парламенту, який не здатен вирішувати проблеми, запити суспільства, які не здатні навіть були розібратися в повноті проблеми, на що ж сталося з мобілізаційними процесами, чому вони просто погряли в корупції, не провели ту ж саму антикорупційну експертизу, чому посадові особи ТЦК зловживають службовими становищами, зловживають впливом, як наслідок отримують неправомірні вигоди, як наслідок суспільство не довіряє мобілізаційній роботі, чому мобілізація відбувається не для всіх, та чому є вона поділена на класи, чому для одного класу населення вона відбувається, для одного ні. Законотворці це не дослідили, натомість зараз просто займаються дешевим хайпом політичним, та що бридко в умовах великої війни законотворчий орган мав би займатися геть іншими питаннями. Безпечно, я підтримую історію переходу на рекрутингову систему, при тому, що це дуже великий виклик для нашої держави, тому що, по суті, ми тоді перші будемо, хто запровадить рекрутингову систему, імплементує її в мобілізаційний процес. Це дуже складний процес, потребує, по суті, нового спеціального закону, законотворчої якісної діяльності. Натомість ми бачимо просто, вибачте, дешевий популізм, гасла, махання шашкою про те, що все отнять, все поділіть, все відмінить. Ну, слухайте, ну це ж маразм рівня, ти приходиш до лікаря з раною на руці, порізом. Тобі лікар каже, давай тобі руку відріжу, не буде проблем з цією раною. Ну, слухайте, це просто неадекватно, але це насправді демонстрація того реального стану справ, що відбувається з нашим парламентом, якість його, які не здатні займатися нормальною законотворчою діяльністю, натомість які можуть займатися виключно політичним хайпом. Зараз уже всі політичні сили парламенту розгорнули штаби виборчі, журналістам дуже добре про це відомо. І, на жаль, це зараз шкодить країні. Тому що такі заяви, ну вибачте, це ж маразм. А що ви пропонуєте інше? А ви дослідили законодавство? Дослідили повноту проблеми, ви там ТСК створили і так далі. Не дослідили.
Пане Олеже, пропонують якраз таки ось ці всі повноваження перекласти на рекрутингові центри. І аби саме вони займалися безпосередньо мобілізаційними процесами в нашій державі. Але виникає питання, чи зможуть вони бути ефективними, тому що так чи інакше є багато випадків примусової мобілізації. Рекрутингові центри цим займатися не будуть.
Правильно, правильно. Які рекрутингові центри? Де вони? Яка кількість створена? При яких бригадах? Їх одиниці. Вони зараз працюють досить слабо, тому що це пілотні проекти. Вони не імплементовані в законодавство. Мобілізація, на жаль, буде відбуватися в тому числі і примусово. Так, тому що у нас великий ворог, великі обсяги, великі запити на поповнення рядів армії. Тобто, навпаки, цю систему треба людяною просто більше робити. На виклики реагувати, в тому числі виклики боротьби з корупцією, що, в принципі, не робиться українською владою. Натомість вивчили, взяли, видірнули слово рекрутинг. Хороше, нормальне слово, не треба вигадувати велосипед. Я ж підтримую цю ініціативу, це армії НАТО за цим працюють. Але, ну, видно, що навіть ніхто не подумав, як це буде імплементовуватися, це складний буде процес. Просто зараз от все відмінити, буде рекрутинг. Ви усвідомлюєте взагалі, про що ви говорите, яка це система, як вона буде впроваджуватись? Той рекрутинг, який є зараз, впроваджений в деяких дуже небагатьох бригадах, ну воно так не буде працювати, тому що це не системний підхід.
Ось є уточнення, пане Олеже, є уточнення від Міністерства оборони, я дивлюся, про те, що станом на даний момент в Україні діють 44 рекрутингові центри і куди звернулися вже 24 тисячі осіб.
Треба законодавство змінювати. Це прекрасно. Більшість бригад все одно ми наповнюємо шляхом класичного мобілізаційного процесу, шляхом центрів комплектування. Очевидно, що вони мають бути, але вони мають бути реорганізовані, вони мають бути більше опрозорені, має бути проведена відповідна люстраційна політика держави, тому що своєю корупцією вони дискредитували свою роботу, мають бути проведені прозорі конкурси на доброчесність з залученням громадськості і навіть міжнародних партнерів, щоб повернути довіру до суспільства, тому що суспільство найбільше довіряє армії і найбільше не довіряє мобілізаційним процесам. Отак от докотилося. Структури, здається, десь поруч, але рівень сприйняття суспільства геть інший. Те, що я зараз бачу від наших, прости господи, парламентарів, це історія взагалі не про те. Це хайп. Підкреслюю, це хайп. От все відмінити, Не вивчити проблему, не бажати її вирішити, а просто щось десь відмінити. Ми це вже проходили. Ми так з міліції поліцію створили. Перейменування – це не реформа, підкреслюю. Нам потрібна реформа, а не перейменування.
Ось ми всі прекрасно розуміємо, що є випадки, які дискредитують роботу територіальних центрів комплектування. Є випадки тотальної корупції. Ну, варто згадати тільки минулого року історію з одеським ТЦК і паном Борисовим. Після цього, ну, принаймні двічі на моїй пам'яті нам обіцяли реформу, нам обіцяли поміняти кадри. Всі ті, хто якось причетний до недоброчесних дій, їх обіцяли відправити на передову, на лінію фронту, замінити це все людьми доброчесними, які мають виконувати свої обов'язки в тилу в силу того, що вже відслужили в армію і за станом здоров'я не можуть цього продовжувати робити. Так питання в тому, чому це не спрацювало? Ну, тому що це не перший раз ми чуємо про проблему і про те, що її якось намагаються вирішити.
Правильно, воно не буде працювати, коли відбувається підміна понять. Коли розповідати всім про біле і робити чорне, воно так не працює, вибачте. Гарна ініціатива була президента України про те, щоб бойові люди з пораненнями і люди, котрі мають бойовий досвід, йшли працювати в ТЦК. Тільки що зробили? Цим хлопцям не дали жодної відповідальної посади, де можна приймати рішення. Натомість з ними хотіли корупційними речами займатися. В результаті цих хлопців на вулицях зараз матюкають. От що сталося. Ніякої реформи не проведено, ніякої люстраційної політики не проведено. Вибачте, нам в Києві, в тому ж районному ТЦК, мразь на мразі, вибачте за слово, просто старий вороватий полковник чорт. Подивіться просто, я не знаю, правоохоронні органи просто простежте 2 дні, куди він їздить, де він живе, і все стане зрозуміло. Тому нічого не змінилося, вибачте, коли ти нічого не робиш, а тільки розповідаєш у відеозверненнях, що ми от зараз все поміняємо і не робиш це, тобто займаєшся просто відвертою брехнею, ну то диво ж не стається, від відеозвернень ніхто не боїться, треба реальні дії вживати. При тому, що я ж кажу, тут проблема настільки глибока, що ми докотилися до такого, що доведеться проводити відповідну люстраційну політику. Коли проводиш люстраційну політику, це значить, що орган просто невиліковно хворий. А з ТЦК, на жаль, це так. І це через те, що запустили цю проблему, її вирішувати тепер буде важче, тому що дуже величезна буде зміна, має бути зміна величезна кадрів. І основна задача, вона непроста, це повернути довіру людей до цих процесів. Перша умова – це, звісно, справедливість. Якщо мобілізація, то для всіх. І для синочків, дуже у нас впливових топ-посадовців теж. І щоб синочок Баканова не на тренажер.
А ви в це вірите, пане Олеже?
Ну, я в це вірю, тому що я зараз говорю. Ви ж думаєте, що <laughs> я, на відміну від нардепів, не займаюся популізмом. Я в це вірю. Має бути політична воля і жорстка машина, яка нівелює просто те, що зараз відбувається. Зараз відбувається вибірковий підхід до законодавства, до відповідальності. А має бути невідворотність. Це дуже просто. Коли пан президент перестане нарешті і вище військове керівництво, військово-політичне керівництво загравати зі своїми кумами-дружками, коли приберуть таких людей, як Татаров в Офісі президента, який відповідає за правоохоронну систему, щось таки може змінитися. Поки вони це все будуть залишати, але записувати от такі красиві відосики ввечері на телефончик, не задавайте питання, чому це не відбувається. Дії, а не розмови. Ось основне.
Тобто ви прогнозуєте, що так чи інакше, поки буде ось ця реорганізація, чи яким чином її можна назвати, все одно будуть задіяні жорсткі методи, бусифікація для того, аби забезпечити військо людським ресурсом.
Я не бачаю, що вони просто іншими методами вміють працювати. Вони чому так працюють? Через свою корумпованість, через свою тупорилість, через те, що люди це відмовляються сприймати. Я як доброволець, як людина, котра воювала, не сприймаю ухилянтів, але не сприймаю ті методи, які задіюються. Так, я негативно до цього ставлюся. Це говорить про рівень їх деградації мобілізаційних процесів. Але я вам навів тенденції, які можуть це все змінити. Я не бачу від перших осіб держави, від керівництва держави бажання щось змінювати в ТЦК. Я бачу, як вони хочуть займатися популізмом, прикрити свої корупційні всі речі і сказати, що от зараз ми все різко поміняємо, але це буде виключно на словах. Без реальних дій справді нічого не зміниться.
А чи не здається вам, пане Олеже, що ситуація могла бути і штучно загострена тими ж і російськими, і ПСО, коли складається і формується в суспільстві думка стосовно негативного ставлення до територіальних центрів комплектування, до людей, які там працюють. І безпосередньо тому ми і побачили факти підпалів військових автомобілів і напади на працівників ТЦК, які виконують свою роботу.
Ну, послухайте, у ворога одна з кращих ІПСО в світі. Це факт. Вони розвивають дуже сильно свій інформаційний пропагандистський вплив. І роблять це доволі таки непогано. Зараз вони в Україні доволі таки просунулись. Вони, на жаль, використовують людей з окупованих територій, мають підходи вже, як впливати на психологію людей, якісна українська мова, відчувають, що людей турбує. Тобто раніше це було смішно, зараз це працює. Що це ворог буде використовувати? Ну, послухайте. Ну, всі помилки і всі проблеми ворог буде використовувати для того, щоб давити в першу чергу на цивільних людей, щоб зривати мобілізаційні процеси. Але тут основна історія. Коли це якась супер-мега спецоперація, я можу сказати, ну, який сильний ворог в плані інформаційної кампанії, щось придумав, щось у нього вдалося, як погано, що нас змогли задурити. А тут же і нічого робити не треба. Це ж самі ми Там сама українська держава, на жаль, в особі української влади до таких речей призводить. Ви що думаєте, Росія буде стояти осторонь і закривати на це очі? Безперечно, вони будуть це використовувати і використовують, і тому посилюють цю проблему. Але я би основною глибиною назвав би не російська, все ж таки ІПСО. Це вже як наслідок. Основна проблема – це українська влада, яка до цього призвела.
Зрозуміло. Дякуємо вам, пане Олеже, за роз'яснення і ваше бачення цих дуже складних процесів.
Дякую.
Олег Симороз, ветеран російсько-української війни і громадсько-політичний діяч, був із нами на зв'язку.